Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Цей вірш написав Тарас Григорович Шевченко. А про що, як ви думаєте, він написав? Так, про сім'ю. Подивіться, малята, у дівчинки Оленки є сім'я. Давайте познайомимося з нею. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Любо матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серце кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, под усього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. От і вийшло всіх сім'я, знайте, це моя сім'я. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик ще один і я. Це усе моя сім'я. Це сім'я Оленки, а взагалі сім'я – це наші рідні, це найдорожчі люди, це тато і мама, братик і сестричка, дідусь та бабусі. Всі ви живете разом та піклуєтесь один про одного. Тато і мама найрідніші, найдорожчі. Їх треба поважати, їм треба допомагати. Бабуся та дідусь – це найстарші члени сім'ї, у яких ми маємо вчитися доброти і мудрості. Дідусь та бабуся – батьки нашої мами і тата, а ви для них онуки. Про сім'ю народ склав багато приказок. Послухайте. Шануй батька і неньку, буде скрізь гладенько.
Дерева тримаються корінням, а людина сім'єю. Кожен член сім'ї має свої обов'язки, а для того, щоб усі були щасливі, кожен має свої обов'язки. Слід усім працювати, допомагати та підтримувати один одного. А ваша сім'я дружня? Але не тільки треба допомагати та робити гарні вчинки вдома, а ще й всюди. І зараз ми пограємося в гру, що таке добре і що таке погано. На екрані будуть показані картинки, а ми повинні сказати, добрий це вчинок або поганий. Подивіться уважно, дівчинка допомагає мити посуд. Це добрий вчинок? Так, це добрий вчинок. Тут дівчинка грається з братиком. Добре чи погано? Звісно, добре. А подивіться, це добре чи погано? Звісно, погано. А це добре, що хлопчик переводить бабцю через дорогу? Так, це добре. Дівчинка допомагає поливати. Звісно, це добре. А дівчинка взяла сірники. Це добре? Ні, це погано. А це добрий вчинок? Так, треба завжди ділитися. Це добрий вчинок? Так, це добре. Ви дуже гарно впорались, малята. Як казав Василь Сухомлинський, сім'я – це те первинне середовище, де людина повинна вчитися творити добро.